Для вас колядує народний аматорський чоловічий вокальний ансамбль «Два кольори». Керівник Тамара Березіцька, акомпаніатор Іван Дудка, Народного дому міста Тисмениця. Христос прийшов до нас, і стало світло, мов сонце народилось на землі, і білим снігоцвітом все розквітло, і ангел ніс нам зорі на крилі.
Зичу вам на новий рік, щоб щасливим був ваш вік, щоби вам з роси й води пішли статки й гаразди, щоб не знали ви біди. Хай завжди буде багата ваша хата, мов палата. Будьте щасні, ви і діти, будьте гожі, мов ті цвіти, не зазнайте зла й тривог, най вас в серці має Бог. І у цю хвилину благословить всю нашу родину. Христос ся рождає!
До нашої господи завітали з колядою народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Перлина» Народного дому міста Тисменця. Керівник, заслужений працівник культури України Марія Борис.
Дивна калина, радіє Україна, зірка в небі сяє, і це кожен знає, Христос ся рождає. Зірка в небі сяє, і це кожен знає, Христос ся рождає.
На столі вечеря, довкола родина, медом і кутею пахне вся хатина, Христос ся рождає. Медом і кутею пахне вся хатина, Христос ся рождає. Всі ми добрі люди, мир між нас хай буде, ні гріху, ні сварки, тільки сміх і жарти, Христос ся рождає. Ні гріху, ні сварки, тільки сміх і жарти, Христос ся рождає.
Різдвяна ніч, зоря і тиха свічка, святковий стіл, колядка і дідух. Нехай любов вас зберігає вічна, добро і мир нехай у хату йдуть. Адже у вертепі, в яслах на сіні родився Спаситель, цар світа. Отож спішім до нього нині, нашого жде він привіта. В подарунок ми всі йому співаємо, його величність сьогодні прославляймо. Христос родився!
Славімо Його! А у місті Єрусалимі рано, рано на Йордан сталася там три новини, рано, рано на Йордан. Сталася там ця новина, породила діва сина, Рано на Йордан. Ой, зійшлися всі святі, рано, рано на Йордан. Всі святі небесні, рано, рано на Йордан. Стали вони міркувати, як дитятко ім'я дати. Рано, рано на Йордан. Довго вони міркували, рано, рано на Йордан. І святим Петром назвали, рано, рано на Йордан. Та пречиста не злюбила, під престолом положила, рано, рано на Йордан. Знову мали міркували, рано, рано на Йордан. І святим Павлом назвали, рано, рано на Йордан. Та пречиста не злюбила, під престолом положила, рано, рано на Йордан. Аж в кінці святі згадали, рано, рано на Йордан. Та ім'я Ісусу дали, рано, рано на Йордан. І пречиста полюбила, на престолі
Зустрічайте колядників, народний аматорський хоровий колектив будинку культури села Підлужжя, керівник Ганна Шрейдер.
Перш ніж нам війти до хати, треба щастя побажати всім дорослим і маленьким. Зичим!
Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати. З Різдвом Христовим, Україно!
Коляда, колядка, від хатки до хатки, від серця до серця, золотих ясельця, від серця до серця, золотих ясельця. Коляда, колядка, тоненька укладка, на вустах із тіста, повіки і прісно, на вустах із тіста, повіки і прісно.
Сію радість я і сміх. З Новим роком вас усіх! Щедро посіваю житом на врожайне тепле літо. Ще посію я пшеницю, щоб здалися паляниці. Ясна зірка в небі сяє, а Підлужжя заспіває.
Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що у Сибіру, що понесли хрест і муки за Христову віру. І ми нині рожденного всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх вас прославляє, нехай в кожній вашій хаті Христос ся рождає!
Різдвяна зірка вже на небозводі, щоб возвістити світові новину і привітати дарами зі сходу новонароджену святу дитину.
Дай Боже всім любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла в різдвяні свята, щедрі і веселі.